А ми тую, вся на країни мо, а ми наша вся Україну. Є, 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 є.
Маленька Ліза допомагає родичам разом з волонтерами відбудувати будинок, який у березні 22-го зруйнував російський снаряд.
Ми знімали теж будинок на Луговій 3. Він теж згорів. Ну, будинок би то не наш, але все майно, що там було, було наше. Тепер ми, як скажемо так, ну, нас біда всіх об'єднала.
До повномасштабного вторгнення у цьому будинку проживала родина Коваль. Та у березні 22-го його зруйнував російський артобстріл. Людмила Коваль отримала поранення стегна, ноги і живота. Аби допомогти мамі, її син Данило продавав молоко, аби назбирати кошти на лікування. Зараз вона разом з сином у Німеччині проходить реабілітацію. Чернігівські волонтери взялися будувати житло для цієї родини.
Сам будинок, як такий, він великий у нас на задньому плані, його відновити на даний момент немає ресурсу, раз не у родини, не у нас в тому числі. То ми вирішили спільно із родиною, в тому числі, вирішили відновити оцю от господарську будівлю, яка мала функцію тоді такого собі, ну, сараю для інструмента. І отут, як мінімум, відтворити житло, де зміг би Даня, повернувшись сюди вже в Україну, зміг би де тут жити.
Родина активно долучається до відбудови. Данило допомагав розбирати завали, а поки він у Німеччині, його двоюрідна сестра разом з тіткою та волонтерами вже закладають фундамент.
Як часто ти приходиш сюди?
Каже, кожного дня ми приходимо. Да? Кожен день ми приходимо до бабушки.
Да.
А що ти тут робиш?
Каже, помагаю.
Манкаю.
Каже, помагаю.
Макаю.
Аби відбудувати будинок з нуля, потрібні будівельні матеріали. Ними частково допоміг Червоний Хрест. Та зараз волонтери шукають через інших благодійників кошти або ж самі будівельні матеріали, щоб відновити будинок родини Коваль.
Потреби величезні, і на даний момент ми потребуємо матеріалу для загальнобудівельних робіт. І ми про це кажемо, як кажуть, відверто, і кожного разу ми кажемо, що якщо у вас є можливість нам допомогти, і питання в тому, що це не нам, як громадській організації, це тим людям, які звертаються за допомогою до нас.
Людмила з сином дуже вдячні людям, які не лишилися осторонь їх біди. Сподіваються якомога швидше повернутися додому та, незважаючи ні на що, продовжувати жити і будувати майбутнє в Україні.